Друзі, всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Просто. Сьогодні розглянемо ситуацію на біткоїні, що у нас відбувається, що можна чекати в подальшому. Е, дивіться, що у нас є. Це є денний графік біткоїну. Е, давайте розпочнемо з більш глобальної м, ситуації. Що в нас є? В нас ось було падіння, є накопичення, але воно досить мале. Як я думаю, що в нас могло би чекати? Тобто це ось такого плану, але звідси зразу розворот прямо з цих позицій ось так наверх. Мені щось, чесно скажу, дуже мало віриться в це. Я більше схильний до цього, що в нас може відбуватися трохи інша ситуація. Дивіться, в нас є на графіку В Т Л Б, відбувалася ось ця трендова лінія. Ви бачите, ціна біткоїну падала, а на графіку формувалася вже така бича підтримка, і, в принципі, графік показував, що ціна готова до розвороту. Ось тут ми падаємо, індикатор у нас піднімається. Але коли почалася інформація про крахи банків в Америці, саме ось тут, ми цю підтримку пробили досить різко, що мені не дуже подобається, ми її пробили. І зараз піднялися вище до неї, тобто відбувається тестування цієї трендової лінії. Тому що я очікую в подальшому, за чим я буду слідкувати і тримати якби руку на пульсі. Якщо ось цю трендову лінію ми зараз проб'ємо наверх і вернемося ось в цей канал, в принципі, це досить позитивно для біткоїна. Я буду розглядати більш такі лонгові позиції. Але це такий трохи маломовірний сценарій, тому що в нас є, якщо ми приблизимо цей графік, що в нас відбувається? Подивіться наступні речі. Ось тут у нас є трендова лінія, ось ця вверх три свічки зелених, це більш такі імпульсивні, не є для здоров'я для цього ринку рух, тобто він такий більш маніпуляційний і на емоціях люди тут залітали в біткоін. Ось у нас формуються хаї ростуть, а на індикаторі, зараз я вам покажу, ось тут, ви бачите, ми падаємо. У нас ось тут відбувається у нас вже медведь, медвежа дивергенція, яка показує, що немає сили для росту вверх. Тому я думаю, що в нас ось тут сформується дана структура, яка називається діамант. Вона досить добре відпрацьовується на біткоїні. Це розворотна структура діаманту. І двадцять другого числа, двадцять другого березня буде рішення Ф Р С, чи вони будуть піднімати ставку, чи будуть, як вони будуть рятувати банки і банківську систему в загальному. Е, тому я думаю, що варто зачекати. Як ви бачите, двадцять друге число не так далеко. Ось тут вже, в принципі, мала би бути у нас якась розв'язка. І що я думаю, що в нас, можливо, банки не підуть на поводу в цієї, от цієї паніки. Тобто я думаю, що вони зараз чому ринок підскочив? Тому що всі очікують, що Ф Р С зараз же надрукує купу доларів, закинуть в ринок, і всі ринки, і біткоїни, криптовалюти, всі в нас полетять до гори. Але я думаю, що так просто і примітивно навряд чи вдасться зробити. Я думаю, що в нас буде З даної структури вихід вниз, десь от сюди. Тут ми ще трохи мали би постояти, і аж після цього міг би починатися якийсь ріст, тому що прямо звідси зараз дати вихід до гори, ну, трохи мало ймовірно. Ось така ситуація, як я бачу розвиток подій далі на ринку, але все може змінитися, тому що ви бачите, наскільки ринок є маніпулятивний. Від кожного інтерв'ю, яке дає Джером Пауелл і представники Ф Р С, ситуація кардинально міняється. Як ви бачите, ось тут вони сказали, що ставку піднімаємо, ринок впав. Ось тут банки збанкрутували. Це просто, ну, як наскільки швидко відбувається, ви зрозумієте, що це дуже, дуже миттєві речі. Ось тут банки збанкрутували, пішли чутки, що е, долари починають друкувати, все, ринки підскочили. Ну, це трохи нездоровий ринок і е, знаходитись на такому ринку дуже небезпечно, тому що у вас, якщо зі стопом будете торгувати, стоп, по стопу буде дуже часто вибивати. Якщо без стопу, взагалі ситуація печальна, вас може просто ліквідувати вашу ситуацію і на цьому все закінчиться. Тому будьте дуже обережні, тому що маніпулятивний ринок дуже-дуже навіть сильно. Це мої думки, я з вами поділився, нікого не закликаю продавати чи купляти біткоін, закликаю лише одне – цікавтеся криптовалютами, адже це наше майбутнє, вони ввійшли в наше життя і так швидко вони нікуди не зникнуть, тобто нам варто цікавитися криптою і по можливості на цьому заробляти. Це все, на все добре, будьте здорові.